Колись давно у прекрасних лісах Лівану народилися три кедри, а кедри, як відомо, ростуть дуже повільно. І ось одного дня кедри заговорили про своє майбутнє. Перший кедр сказав.
Я хотів би перетворитись на престол, на якому сидів би наймогутніший цар землі.
Другий кедр сказав.
Я хотів би стати частиною чогось такого, що навіки вічні перетворило би зло на добро.
Щодо мене, сказав третій кедр.
Я хотів, щоб люди, дивлячись на мене, завжди згадували про Бога.
З тієї миті пройшло багато років, і ось прийшли дроворуби зрубати кедри. Перший кедр став хлівом, а з залишок деревини спорудили ясла. З другого спорудили простий сільський стіл. Третє дерево розпилили на дошки і зберігали у складі у великому місті. Час ішов, і ось одного разу подружня пара, не знайшовши собі притулку, попросилась заночувати в хліві, побудованому із першого кедра. Дружина була вагітна, і тієї ночі вона народила, поставивши малятко у ясла на сіні. І в ту ж мить перший кедр здійснив свою мрію, тому що став опорою царя землі. І якось багато років по тому в одному сільському будинку, де стояв стіл, зроблений із другого кедра, сіли люди. І один із гостей промовив слова над хлібом і вином, і ті великі слова закарбувалися в історії людства. І тут другий кедр зрозумів, що за його столом сидів сам Ісус Христос, і він став опорою не тільки для чаші й хліба, а став свідком єднання божественного та людського. А наступного дня із двох дошок третього кедра сколотили хрест, привели пораненого чоловіка і дали йому той хрест нести на одну гору. А коли вони прийшли, прибили чоловіка до того хреста і нарікав на долю третій кедр. І тільки на третій день він зрозумів істинну суть всього того, що відбулося. Чоловік, що був на хресті, воскрес, і це був Спаситель світу, який викупив усіх найдорожчою ціною. І символ хрест, який був знаряддям смерті, перетворився на символ перемоги добра над злом. Ось, дорогі брати і сестри, саме так здійснилася воля трьох кедрів. Здійснилася, але зовсім не так, як вони собі уявляли. Саме так працює воля Божа у нашому житті.